Доброго дня. До вашої уваги прес-брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник. Прошу.
Доброго дня, шановні журналісти. Отже, вчора обстановка на лінії фронту знову загострилася. За минулу добу противник здійснив 91 обстріл наших позицій. Причому кожен третій обстріл відбувався із важкого озброєння, зокрема мінометів, танків, БМП. Також активно ведуть вогонь ворожі снайпери. Зараз докладніше. На Луганському напрямку противник двічі порушив режим тиші під Щастям та Трьохізбенкою. Донецький напрямок. Епіцентром бойових дій залишається промзона Авдіївки, де ворожі обстріли тривають безперервно. Противник зосередив серйозні сили у Ясинуватій, Мінеральному, Яковлівці і безуспішно намагається просунути лінію фронту на захід. І також ворожі провокації відбулися у Зайцевому. Там, зокрема, декілька разів стріляли ворожі снайпери. Окрім цього, в частині Зайцевій, що контролюється силами антитерористичної операції, вчора під ворожий вогонь потрапив патруль місії ОБСЄ. Поблизу селища Луганське на Світлодарській дузі бойовики здійснили обстріл українських позицій із БМП і танка. Неспокійно також в районі Донецького аеропорту. Всього ж за минулу добу на Донецькому напрямку зафіксовано 54 ворожі обстріли. Маріупольський напрямок. Противник порушує режим тиші по всьому фронту, проте найбільше обстрілів відбулося у Мар'їнці та Широкіному. У Мар'їнці внаслідок злочинного вогню з боку бойовиків поранено цивільну особу. Противник активно застосовує там міномети, які зосереджені у Докучаєвську, Комінтерному та Саханці. Всього за минулу добу на Маріупольському напрямку відбулося 35 ворожих обстрілів. Майже всі вони відбулися в другій половині дня. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув. Однак шестеро наших бійців були поранені. Зокрема, четверо військовослужбовців зазнали поранення внаслідок ворожих обстрілів під Авдіївкою. І ще двоє внаслідок підриву вантажівки на фугасі під селищем Новгородське. Українські військові проходять тренування. Протягом цього тижня на Луганщині артилеристи Збройних сил України під час денних та нічних тренувань здійснили марш у визначені райони, зайняли непідготовлені вогневі позиції, виконали завдання з підготовки до стрільби і управління вогнем, а також відстрілялися по умовному противнику.
І в одній з бригад високомобільних десантних військ Збройних сил України тривають збори військовослужбовців, які планують здійснити свій перший стрибок з парашутом, а також ті, які мають перерву в стрибках понад один рік. З бійцями ВДВ проводять тренування теоретичні на тему побудови парашута, вишкіл і виконання нормативів. І наостанок рівненські волонтери передали мешканцям прифронтових територій гуманітарну допомогу. Добродії та меценати краю зібрали для людей гуманітарну допомогу, зокрема продукти харчування, засоби гігієни, одяг, іграшки тощо. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація. Чи є запитання, чи уточнення?
Представляйтесь, будь ласка.
Людмила Голоднік, П'ятий канал. До вас одне уточнення. Нещодавно на УНІАНі з'явилася інформація, що начебто було обстріляно КПП поблизу станиці Луганської. Можете підтвердити?
Не маю зараз цієї інформації. Ми уточнимо і повідомимо.
Чи будуть ще запитання? Дякую, пане Олександр.
Дякую, на все добре.